З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Але весна дарує нам не лише квіти, тепло та розваги, а й турботи. З настанням весни людям доводиться виконувати безліч справ. Давайте пригадаємо, яку ж роботу роблять люди навесні.
Привіт, малята!
Навесні люди орють поля, щоб згодом їх засіяти чи засадити рослинами. Люди скопують городи, щоб згодом їх засадити овочами та зеленню. У парках та на вулицях люди саджають дерева та квіти. Щоб захистити дерева від шкідників, їх білять вапном. На деревах обрізають засохлі гілки. Також дерева оприскують захисним розчином. Навесні люди поливають рослини, дерева та квіти майже кожного дня.
Дітки, давайте розглянемо, що зображено на картинці. Давайте назвемо разом. Лопата, вили, садові ножиці, граблі, відро, сікатор, пила, сокира, тачка, лійка. Як ви гадаєте, навіщо потрібні ці інструменти? Так, молодці, всі ці інструменти необхідні нам для роботи в саду. А як можна назвати їх одним словом? Так, це садові інструменти, молодці. А зараз давайте пограємо в дидактичні ігри, які підготував мій помічник Смайлик.
Малята, пропоную вам пограти в гру, що потрібно для роботи. Якщо нам з вами потрібно перекопати клумбу, посадити яблуньку, обкопати кущ смородини, який інструмент ми з вами візьмемо? Молодці, лопату. Якщо нам потрібно вигребти у дворі торішнє листя та сміття, що нам знадобиться? Так, звісно, граблі. А якщо ми будемо поливати саджанці дерев, то візьмемо що? Так, відерце або лійку. Молодці.
Наступна гра «Хто де працює?». Будьте уважні.
У квітнику працює квітникар.
А на фермі хто працює? Фермер. Хто працює у саду? Садівник. Хто працює на городі? Городник. Хто працює у дворах та на вулиці? Двірник.
І ще одна гра. Де та що ми посіємо?
Пограємо в гру. Визначіть, куди можна посадити рослину – в сад, на город чи у квітник. Куди ми посадимо тюльпан? Звісно, в квітник. Куди ми посадимо яблуню? У сад. А цибулю куди посадимо? На город. Куди посадимо півонію? В квітник. Куди посадимо картоплю? На город. Куди посадимо ірис? В квітник. Куди посадимо грушеве дерево? В садок. Куди ми посадимо малину? Також в садок.
Молодці, малята! А зараз погляньте на картинки і назвіть, які весняні роботи виконують діти. Наприклад, мама з сином саджають дерево. Хлопчик саджає рослини.
Дівчинка поливає рослини. Хлопчик обкопує дерево. Хлопчики збирають сміття. Хлопчик вішає шпаківню. Молодці, малята! Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Не забувайте і ви допомагати дорослим.
Молодці, малята, до побачення!
До нових зустрічей!